Привіт усім! Це ТриЗвук, і це важливе і цікаве відео для вас. Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Україна знову принизила Російську Федерацію. У Кремлі були впевнені, що збудували наднадійні бетонні укриття для своїх військових літаків на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, а саме на базі Саки. Але українські дрони зруйнували ці бетонні укриття так легко, ніби вони були зроблені з картону, розбивши цілі, які мали стратегічне та фінансове значення. Цей удар став черговим епізодом у дедалі ширшій кампанії українських атак на російські військові об'єкти – авіабази, склади, техніку, командні пункти по всьому окупованому півострову та навіть у глибокому тилу. Він підтвердив незаперечну здатність Збройних сил України діяти несподівано, точно й рішуче. Ця атака відбулася в ніч із третього на четверте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на військовому летовищі Саки, розташованому на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму, півострова, який Росія захопила ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Саме ця база є ключовим вузлом повітряних операцій армії країни-агресора в акваторії Чорного моря. За інформацією, оприлюдненою на офіційному ресурсі Служби безпеки України, підрозділ Центрального оперативного командування А реалізував високоточну операцію за допомогою безпілотників. Під час е, цього рейду було повністю знищено один багатоцільовий винищувач Су тридцять Ес Ем, ще один такий самий літак серйозно пошкоджено, а також уражено три бомбардувальники Су двадцять чотири. Варто наголосити, що Су тридцять Ес Ем – це один із найуніверсальніших бойових літаків у наявності військово-повітряних сил Російської Федерації, а Су двадцять чотири – це фронтовий бомбардувальник радянської розробки, здатний нести важкі вибухові боєприпаси і руйнувати стратегічну інфраструктуру та населені пункти. У результаті цього удару російська армія зазнала суттєвих втрат не лише технічно, а й морально. Окрім ураження літаків, було знищено склад із авіаційними боєприпасами. Але найбільше приниження для росіян полягає в тому, що вони зовсім нещодавно завершили спорудження дванадцяти надміцних бетонних сховищ для авіації саме на цій базі. Вони сподівались, що ці конструкції витримають будь-які атаки, але насправді вони виявилися абсолютно безсилими перед українськими дронами. За даними аналітика з відкритих джерел Тати Рігамі, колишньої офіцерки Збройних сил України та засновниці групи Front Intelligence Insight Analysis, ці бетонні укриття мали стати щитом для бойових літаків, дронів-розвідників та безпілотників камікадзе. Візуальні матеріали, отримані із супутникових знімків, підтверджують, що на території аеродрому Саки було споруджено щонайменше дванадцять таких сховищ. Вони були заповнені літаками, зокрема реактивними винищувачами й ударними безпілотниками «Оріон».
Аналогічні зміцнення спостерігалися також і на авіабазі Каліно в Курській області, де було споруджено десять укріплень, вкритих шаром ґрунту, дванадцять відкритих бетонних укриттів та вісім ангарів. Але всі ці захисні споруди не витримали. Українські дрони пробили їхні стіни і зруйнували цілі всередині. Такий розвиток подій повністю дискредитував кремлівську стратегію захисту авіації. І це лише частина масштабної кампанії операції під назвою «Павутиння», яка почалась першого червня. У межах цієї операції дрони були непомітно ввезені на територію Російської Федерації за допомогою вантажівок цивільного призначення. Вони долали сотні, а подекуди й тисячі кілометрів, щоб опинитися поруч із п'ятьма стратегічними аеродромами. Після чого в потрібний момент дрони піднялися в повітря і атакували авіаційну інфраструктуру в Дягілєво, Іваново, Оленьї, Білій та інших точках. Вони використовували російську мобільну мережу для комунікації з операторами, що дозволило забезпечити високу точність ударів. Удар по базі Білая був особливо вражаючим. Вона розташована майже за чотири тисячі триста кілометрів від українського кордону. За підсумками цього рейду було знищено щонайменше тринадцять одиниць авіації, серед яких вісім літаків Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два М, один радарний літак Бер'єв А п'ятдесят та транспортний літак. Ці літаки становлять кістяк російської програми запуску крилатих ракет великої дальності, якими атакували українські міста, знищували лікарні, електростанції, школи, склади, залізничні вузли, дамби та іншу цивільну інфраструктуру. Завдяки знищенню цих платформ Україна зменшила кількість обстрілів міст і втрат серед цивільного населення. Після цього Ес Бе У завдала ще одного удару в ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме червня по аеродрому Кіровськ у Криму. Там знищено кілька гелікоптерів Мі вісім, Мі двадцять шість, Мі двадцять вісім, а також самохідний зенітно-ракетний комплекс «Панцирс один». Того ж вечора було атаковано ще одну базу – Маринівку у Волгоградській області. Було уражено п'ять штурмовиків Су тридцять чотири, з яких щонайменше три повністю знищені. Ці літаки зазвичай скидають керовані авіабомби масою понад дев'ятсот кілограмів із дальністю до шістдесяти п'яти кілометрів. Саме цими бомбами Росія вразила центр Харкова двадцять другого липня, поціливши у житлові квартали, поранивши понад двадцять мирних жителів і зруйнувавши інфраструктуру, серед якої трансформаторні підстанції, швейну фабрику, багатоповерхівки та десятки цивільних автомобілів. Україна прагне знищити саме ті літаки, які скидають ці бомби. Адже навіть якщо у росіян залишиться запас авіабомб, але не буде платформ для їх доставки, вони стануть марними.